Реформи в Україні йдуть, але не так швидко, як хотілося б. Такий попередній висновок наглядової ради форуму «Ялтинська європейська стратегія», що цими днями триває в Києві. Мета з'їзду – оцінити якість та швидкість змін, які відбуваються в країні, а також спланувати програму 12-го форуму YES, який пройде в Києві з 10 по 12 вересня. У рамках візиту іноземні гості вже зустрілися з послами низки європейських держав та Сполучених Штатів в Україні. На сьогодні запланована зустріч зі спікером Володимиром Гройсманом і прем'єром Яценюком. Серед позитивних зрушень світові діячі відзначили нові молоді обличчя в парламенті. Саме на них і покладають найбільші надії у реформуванні країни.
This is the first time that I really have hope for Ukraine.
Це вперше, коли я справді маю надію щодо України. Раніше я їхав з Києва все більш розчарованим.
Every time I was leaving more and more disappointed, more and more deceived.
Але якщо нове покоління політиків, яке вперше прийшло в парламент, зможе втриматися у своїх партіях і принести зміни, тоді Україна в дуже надійних руках.
I think that if these young members of parliament, if they survive
Реформа — это немножко как лекарство. Это невкусно и бывает неприятно. Все, что теперь проживают люди, эти высокие тарифы и так далее, это даже не в длинном горизонте, но уже в таком среднем горизонте это будет развивать вашу экономику и тоже помогать людям улучшить комфорт их жизни.